Яблунівка – це команда з Київської області, з Білоцерківського району. Складається з пацанів, зокрема, більше Білої Церкви, але родом також багато хто з самого села Яблунівка. Вже багато років виступає на аматорському рівні, на обласному рівні, а також на ветеранському рівні. Виграли в два роки назад чемпіонат області по ветеранам. І сюди нас запросили, щоб прийняти участь у такому турнірі. Суперники хорошого рівня – це ті люди, які грали на початку двохтисячних, кінець навіть дев'яностих. Ми з ними з усіма пересікалися на стадіонах в вищій тоді лізі, хто там в першій лізі також пересікалися. Тобто дуже приємно зараз, коли ти вже не граєш на професійному рівні, зустрітися знову, хоч не на таких полях, як одинадцять на одинадцять, але на такому чудовому стадіончику, де можна поспілкуватись, пограти, згадати якісь там свої речі. З Дніпра дуже багато е- хлопців, з якими ну, я в дублі грав, вони тоді при покойному Кучеревському грали хлопці. З Кудрівки багато ветеранів, з Луцької команди, також з якими ми пересікалися. Ну, тобто хлопців багато, не хочеться когось там виділяти, але з багатьма поспілкувалися. Е, В принципі, добре граємо, отримуємо задоволення. Е, Вийшли в полуфінал, грали з добре організованою командою, яка гарно грає в пас, зіграна, видно, що вона зіграна. По пенальті лотерея нам трішки не підфартила. Побажання розвивати ветеранський футбол, адже ми вже не граємо на такому рівні, як раніше. Ми більше там хто якимось бізнесом займається, хто тренерством, хто в яких-то футбольних організаціях, на керівних посадах. Тому хочеться все одно десь свої моменти ці ігрові підтримувати на якомусь рівні. Тому хочеться побільше турнірів, які ми можемо на два-три дня десь зібратись, поспілкуватись, пограти. Емоції навіть повинні бути такі. І тільки розвивайте, можливо, навіть і за кордоном, якщо там будуть виїзні, ми все. Але треба, щоб у нас була загальна перемога. Тільки З С У може нам в цьому допомогти. І ми також їм.